Привіт, друзі! Мене звати Богдан. Сьогодні хочу з вами поговорити про вибір вашої першої камери. Ну, поки в мене є час. Отже, дивіться, на що в першу чергу потрібно звернути вашу увагу. Це на ваш бюджет і розмір сенсора. Це в першу чергу буде впливати на вартість, кінцеву вартість вашої камери і вашої системи. Отже, якщо ви вже фотографуєте, тобто ви вже якийсь впевнений користувач, то я раджу вам, в принципі, брати повнокадрову, тобто full-frame камеру. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у фотографії, я рекомендую вам зупинитися і на кроп-камері. Вони теж непогано знімають, але в бюджеті ви, скажімо так, не так багато потратите і буде у вас ще якісь кошти витратити, напевно, якийсь об'єктив. Отже, після того, як ви вибрали, який розмір сенсора ви плануєте купувати, вам потрібно оприділитися з системою, яку ви хочете. Ну, є різні системи типу Nikon, Fuji, Sony, Canon. Всі вони мають свої плюси, так і свої мінуси. Я зараз не буду більше про це, а будемо йти далі, на що потрібно звернути вашу увагу. Далі, я би вже, якщо чесно, вибирав вже беззеркальні камери. Тобто вони вже більш сучасні, вони мають хороший автофокус, гарно знімають відео, мають вбудовану систему стабілізації, тобто вам не потрібна стабілізація вже в об'єктиві, ви можете і з рук щось, в принципі, знімати. Тобто давайте більше про стабілізацію поговоримо. Якщо ваша камера має стабілізацію, вбудовану матричну стабілізацію, то, в принципі, ви можете робити фото на досить довгій витримці. В принципі, вам буде легше і знімати в умовах поганого освітлення, тобто вечором, в якихось приміщеннях і тому подібні речі. Далі відео ваше буде більш плавним, не буде оцих різких таких рухів, які з'являються від вашого тремору рук. Тобто дана система вам допомагає. Ну, але, в принципі, знімає не камера, а фотограф, тобто майте це на увазі. Все це можна обійти, використовуючи в певних моментах штатив, в інших моментах додатковий стабілізатор. Тобто це не є прям якась визначальна функція. Але якщо вона у вашій камері є, це плюс. Це плюс. Далі я би звернув увагу на відеоможливості вашої камери. Тобто, в яких режимах вона знімає, з якою частотою кадрів, який в неї кроп-фактор. Тобто, врахуйте це, якщо у вас буде кроп-камера і ви захочете знімати, наприклад, 4К 60 кадрів, то у вас може бути певний кроп. Ну, якщо ви хочете потім відео робити більш повільним на обробку. Тобто може бути вже певний кроп. Тобто у вас вже ваш кроп-сенсор вже перетвориться не на кроп-сенсор, а на ще менше. Буває, Тобто потрібно це враховувати. Якщо у вас full frame камера, тобто повнокадрова, то цей кроп-фактор не так сильно буде на вас впливати. Далі потрібно врахувати, в яких кодеках ваша камера пише. Ну, в принципі, найбільш сучасні пишуть RAW відео і пишуть H265, але, на мою думку, H265 вам більш ніж достатньо для будь-яких задач. Особисто моя камера пише RAW відео, але я цим користувався буквально раз і то чисто попробувати. Я ще не знайшов задачі, які для цього потрібні. Далі, на що би я також звернув вашу увагу, це система автофокусу. Тобто система у фото, я не буду більше тут зупинятися, фото можливості у всіх камер наразі є на досить високому рівні, і мова піде зараз більше про відео. Тобто, як автофокус працює саме у відео. Чи відслідковує він об'єкт, тобто, якщо він є в кадрі, немає в кадрі, якщо об'єкт пропадає з кадру. В загальному це все налаштовується. О, sorry. В загальному це все налаштовується, але є певні нюанси. Тобто зверніть на це увагу. Якщо є можливість, взагалі я рекомендую взяти камеру в ренталі і спробувати її, як вона знімає, як вона фотографує, чи зручно вам нею користуватися, чи ні. Тобто, ну, спробувати камеру реально в ділі. Або запитати когось з ваших, можливо, друзів, знайомих, які зможуть вам цю камеру позичити, або сходити з вами на якусь фотопрогулянку, і ви зможете її спробувати. Далі потрібно звернути увагу на ергономіку вашої камери. Чи зручно нею керувати, чи кнопки на зручному для вас місці. Тобто, чи в процесі зйомки вам буде більш легко це все знайти, певні функції, щось переключити, щось доналаштувати. Тобто в процесі зйомки у вас просто не буде часу заходити в меню і щось там шукати. Тобто все це потрібно робити певними кнопками, комбінації кнопок і тому подібні речі. Це, ну, як на мене, це важливо, бо не завжди є час це все доналаштовувати через меню і тому подібні речі. Дякую за перегляд. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на канал, далі буде більше цікавого контенту. Ну, також я скажу спойлер, наступна тема — це буде вибір ноутбука для вашої обробки, для вашої роботи. Так що залишайтеся на зв'язку. Дякую.